Дослідження пульсу. Спочатку порівнюють величину пульсу на правій і лівій руці. При цьому руки кладуть на передпліччя хворого так, щоби вказівні пальці легко притискали променеві артерії до шилоподібних відростків, а середні і безіменні пальці знаходилися проксимальніше над артерією. Великі пальці знаходяться на тильній поверхні передпліччя. Потім рахують частоту пульсу на одній руці. Якщо ритм пульсу правильний, то достатньо підрахувати кількість пульсових хвиль за 15 секунд і результат помножити на 4. Якщо ритм пульсу неправильний, то підрахунок кількості пульсових хвиль здійснюють за одну хвилину. Результат записують у температурний листок у вигляді кривої. У здорової дорослої особи пульс доброго наповнення, середнього напруження, з правильним ритмом і частотою від 60 до 80 за хвилину. Підрахунок частоти дихальних рухів. Для підрахунку частоти дихальних рухів беруть руку пацієнта ніби для підрахунку пульсу і непомітно для хворого стежать за дихальними рухами і підраховують їх частоту за одну хвилину. Частота дихальних рухів у здорової дорослої людини коливається від 16 до 20 за одну хвилину. У новонародженого частота дихань досягає 40-50 за хвилину. Вимірювання артеріального тиску. Зараз викладач демонструє вимірювання артеріального тиску на плечовій артерії за допомогою мембранного тонометра за методом Короткова. Мембранний тонометр є порівняно недорогим і дуже зручним в користуванні, але вимагає періодичної перевірки точності. Манжетку накладають на оголене плече на 2-3 см вище ліктьового згину так щільно, щоби під манжеткою проходив лише один палець. Перед тим, як ставити стето чи фонендоскоп у ліктьову ямку, можна пальпаторно відчути пульс на плечовій артерії. Нагнітають повітря в манжетку на 30 мм вище рівня, коли зникне пульс на променевій або плечовій артерії. Потім плавно відкривають вентиль і поступово знижують тиск в манжетці. Стежать за показами манометра. В момент, коли тиск в манжетці стане дещо нижчим від величини систолічного тиску в плечовій артерії, стетофонендоскопом прослуховують перші тони, так звані тони Короткова. У цей момент покази манометра відповідають систолічному артеріальному тиску. Подальше зниження тиску манжетці призведе до зникнення тонів Короткова. У цей момент покази манометра відповідають величині діастолічного артеріального тиску.
В кінці вимірювання тиску манжетка протирається антисептиком. На сьогоднішній день нерідко користуються електронними пристроями для вимірювання артеріального тиску. Манжетку накладають на плече таким чином, щоб стрілка на манжетці відповідала серединній лінії передньої поверхні плеча. Нагнітання повітря в манжетку і випускання його з манжетки здійснюється автоматично. Зараз бачимо, що систолічний артеріальний тиск у пацієнтки становить 119, діастолічний 71 мм ртутного стовпа. А частота пульсу складає 83 удари за хвилину. Пристрій дає можливість зберігати у своїй пам'яті декілька проведених вимірювань. Найточніше вимірювати артеріальний тиск за допомогою ртутного апарата Рівароччі. Недоліком його є великі габарити і незручність використання його в дорозі, на викликах. Крім цього, є небезпека пошкодження трубки і резервуара з ртуттю і забруднення нею приміщення. Манжетку накладають таким чином, щоб трубка манжетки знаходилася з боку апарата. У здорових дорослих осіб артеріальний тиск становить систолічний 100-139 мм ртутного стовпа, діастолічний 60-89 мм ртутного стовпа. У дітей тиск нижчий. Вимірювання температури тіла. У переважній більшості температуру тіла вимірюють ртутним, так званим максимальним термометром у пахвовій ямці. Чисті термометри зберігають у спеціальних футлярах або у скляних банках, на дно яких для запобігання пошкодження термометрів кладеться вата. Зараз викладач перевіряє на дотик температуру чола. Цей метод дуже неточний і часто обманливий. Акуратно протирають пахвову ділянку від поту чистим рушником. Перед тим, як ставити термометр, необхідно переконатися у відсутності запального процесу в пахвовій ділянці, що може спричинити хибні результати завищеної температури. Струшують ртуть термометра до найнижчих показників, ставлять термометр так, щоб кінець ртутного резервуара знаходився в центрі вершини пахвової ямки. Плече притискають до бокової поверхні тулуба.
Вимірюють температуру тіла звичайним термометром в пахвовій ділянці впродовж 10 хвилин. У здорових осіб температура тіла в пахвовій ділянці становить 36-36,9 градусів Цельсія. Мінімум добової температури припадає на період від 3 до 6 години, максимум від 17 до 19 години. Використані термометри кладуть в антисептичний розчин. Дуже неточним, лише орієнтовним, але швидким є вимірювання температури тіла за допомогою особливих плівок із термозалежними мікрокристалами. Якщо ж є гарячка, то на плівці з'являється буква F, що означає фебріс – гарячка. У випадку нормальної температури тіла на плівці з'являється зображення букви N, тобто норма. Можна вимірювати температуру тіла в роті. При цьому ртутний кінець термометра кладуть під язик або за щоку. Термометри з вузьким капіляром для ртуті достатньо тримати в роті для вимірювання температури 5 хвилин. Можуть використовуватися і електронні термометри з цифровою індикацією. У маленьких дітей або у хворих із розладами свідомості температуру можна вимірювати в прямій кишці. Термометр струшують, змазують вазеліном. Обережно вводять термометр на 5 хвилин у пряму кишку на глибину 2-3 см. Після цього термометр виймають, використовуючи серветку. Температура в ротовій порожнині у здорових осіб становить 36,5-37,4 градуса Цельсія. У прямій кишці 37-37,7 градуса Цельсія. Використаний термометр занурюють у дезінфікуючий розчин. У США, Канаді, а також на Ямайці на сьогоднішній день використовується шкала температури Фаренгейта, яку в 1724 році запропонував німецький вчений Габріель Фаренгейт. Для переводу градусів Цельсія у градуси Фаренгейта необхідно помножити градуси Цельсія на 9 п'ятих і до добутку додати 32. Для переводу градусів Фаренгейта у градуси Цельсія необхідно від градусів Фаренгейта відняти 32 і різницю помножити на 5 дев'ятих. Догляд за хворими із гарячкою залежить від стадії гарячки. На стадії підвищення температури тіла характерні блідість шкіри, холодні кінцівки, хворого знобить, трусить від холоду. У цей період хворого необхідно тепло вкрити, дати гаряче пиття, покласти грілки до ніг.
На стадії утримування високої температури тіла у хворого рум'янець шкіри, гарячі кінцівки й чоло, тахіпноє, тахікардія, буває марення. У цей період необхідне індивідуальне спостереження для запобігання неадекватних поступків, а також, звичайно, виконання лікарських призначень. На стадії зниження гарячки спостерігається потіння. У разі критичного зниження температури бувають розлади гемодинаміки. Догляд за такими хворим полягає у вчасному переодяганні хворого в суху білизну. Необхідно інформувати лікаря про стан гемодинаміки.